Салатик четверговий з тунцем. Це можна з морепродуктами. Ресторанна подача, як завжди, для наших військових.
Пані Людмилі сімдесят три роки. Починала допомагати фронту з того, що у дві тисячі чотирнадцятому з подругами плела маскувальні сітки. Та вже десять років волонтерить у солдатському привалі. Готує для військових, частує домашніми стравами.
Об'явлення було в, в Фейсбуці, да, що відкрився привал і треба хлопчиків прийняти. І я бігом при... Це відкрився він в середу, в суботу я вже була тут з пиріжками. Привез... Принесли, тут хлопці сидять, не можу, сльози течуть, ми їх обіймаємо.
Солдат, який на передовій, він відчуває цю турботу, цю опіку, це тепло, волонтерські вкусняшки, печеньки. Ну, по-перше, ну, в це люди вкладають серце. Я приїжджаю, я кажу чесно, я говорю, про ваші пирожки ходять легенди.
А пані Любові вже вісімдесят дев'ятий рік. Це вона годує захисників смачними пиріжками, про які ходять легенди. Прагне бути корисною та наближати перемогу. Окрім пиріжків та борщу, готує чимало інших смаколиків. Показує нам піцу власної рецептури з витонченою назвою «Мільйонерка».
Кетчупом.
Кетчуп, ковбаса різна, сосиски, огірок, помідор, смажені морква та цибуля і гриби, а зверху сир.
Пані Любов каже, десять років тому побачила сюжет про відкриття привалу. Там казали, що потребують вільних рук.
Думаю, о.
Думаю, о, а ти лежиш. Вже тоді двічі перехворіла до листопаду. Думаю, до весни не доживеш. Вставай та мотай. Так я встала і пішла прямо сюди.
З того часу волонтерів у привалі побільшало, змінила формат і сама організація. Роки, що минули, були важкими і результативними одночасно, каже керівниця Галина Гончаренко. Відкриваючи привал, думали, що заклад проіснує лише кілька місяців, а нині святкують перший ювілей.
Саме з дві тисячі чотирнадцятого року наше Запоріжжя стало прифронтовим містом. І великий потік дуже був військовослужбовців з фронту на фронт, волонтерів і так далі. І так далі. Ми бачили, що бійці на нашому вокзалі запорізькому, вони сплять на підлозі. Ну так не повинно бути.
З невеличкого приміщення привал виріс до двоповерхового хостелу з п'ятьма кімнатами та кухнею. Тут одночасно можуть прийняти зо два десятки бійців. Та бували моменти, коли прихисток давали одразу сотні військовослужбовців, яким треба було відпочити та поїсти.
На той час основна була це дати людям притулок, нагодувати військових в той момент. Ну, от такі чисто битові потреби у людей, бо їхали туди-сюди, переміщались в такому важкому стані психологічному. І тут вони знаходили куточок домівки своєї рідної.
Пан Сергій за фахом вчитель фізики і математики. десять років на пенсії, весь цей час волонтерить. До привалу його привела дружина, яка перша почала тут працювати психологинею.
З самого початку ходили на Ж Д вокзал, підходили до військових і пропонували їм прийти сюди.
От, а зараз ситуація змінилася, і багато хто приїжджає сюди по відгукам побратимів, які були, повернулись у частину, і після цього люди приїжджають, приїжджають.
Зараз Солдатський привал не тільки хостел для військових, де можна відпочити, поїсти, випрати речі та владнати нагальні справи. Це велика родина, що допомагає нашим військовим разом із запоріжцями та друзями з Європи.
Це величезний об'єм допомоги саме на фронт будь-яким підрозділам. Ми намагаємось допомогти кожному, ну, по наших можливостях. Це автомобілі, дрони, реби, будь-які технічні прилади, інструменти, будівельні матеріали, ліки. Ну, в принципі, все, що зараз потрібно нашим захисникам на фронті.
Це дуже цінно. Те, що робить Солдатський привал, те, що роблять окремі люди, те, що роблять інші організації, це, по-перше, це тепло. Особливо, коли хлопці отримують якісь листи від школярів, у них у самих є діти, і коли вони читають, то ну, деякі не стримують сльоз. Солдатський привал – це, по-перше, родина, велика родина, у якої є спільна мета, у якої є ціль – це перемога.
Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.